Як правильно зібрати сечу у малюків? Для початку дитину потрібно гарно підмити. Пам'ятаємо, що дівчаток ми підмиваємо спереду назад, а хлопчиків статеві органи миємо як звичайну частину тіла. Можна підмивати звичайною водичкою або миючим засобом із нейтральним P H. Це, наприклад, засоби, на яких написано синдет або лаванд. Попередньо в аптеці купіть контейнер для збору сечі і потрібно зловити вільний струмінь сечі у контейнер. Це може здатися дуже складно, але це найкращий метод, адже аналіз буде найбільш точним. Після збору зразка сечі його слід якомога швидше транспортувати до лабораторії. Пакетик сечоприймач не рекомендується, тому що на тілі він може перебувати декілька годин, пакетик може нещільно прилягати і різні частини, кал може потрапити до нього, що збільшує забруднення сечі та хибний результат. Також не варто переливати сечу з різних ємностей, тому що це збільшує забруднення сечі.